Шановні колеги, сьогодні в українському парламенті дуже важливий день, тому що права людей, які перебувають сьогодні за ґратами і які десятками років порушувалися з боку держави, сьогодні мають шанс бути повернуті до європейських стандартів. Один законопроект уже ухвалено в першому читанні. У нас ще кілька законопроектів, які стосуються гуманізації системи, яка називається пенітенціарною. Ці законопроекти розроблялися не якимось окремим депутатом і навіть не окремим комітетом, який є профільним. Це спільні зусилля українських і міжнародних експертів, правозахисників, парламентарів, Ради Європи, яка теж долучилася до цієї роботи. Це той великий і давно очікуваний крок, який має наблизити реально Україну до європейських стандартів в частині захисту прав людини. І я сподіваюся, що цей крок буде з гідністю, достойно зроблений, принаймні перший крок сьогодні, і в найближчим часом ми ухвалимо ці закони в цілому. Це ті реформи, про які так багато ми говоримо, і які анонсуються сьогодні представниками різних фракцій і влади в цілому, як представницької, так і виконавчої. Але це ті очікувані і бажані для громадян України зміни, які дозволять нам називатися, гідно називатися європейською країною. Я зараз надам слово нашим експертам, які брали участь в цій роботі. Звичайно, це не всі експерти, але вони представляють той великий загал правозахисників, тих професіоналів, які докладають свої власні зусилля, витрачають свій час на те, щоб права людини були гідно захищені в Україні. Будь ласка, давайте ми по черзі. Коротко.
Наш Всеукраїнський центр правової допомоги "Громадський захисник" розробив пропозиції стосовно того, що вагітні жінки мали би право на короткострокові виїзди за межі установи задля того, щоб вирішити питання по влаштуванню своїх майбутніх дітей. Також зміни стосовно неповнолітніх, стосовно хворих засуджених. І основна теза наших запропонованих змін стосовно того, щоб... Я не можу говорити, вибачте.
Ну, ви розумієте, що експерти працюють професійно і, можливо, вони не такі великі оратори, але насправді те, що пропонувалося, воно надзвичайно суттєво впливає на ту ситуацію, яка, на жаль, сьогодні має місце В закладах пенітенціарної системи. Будь ласка, давайте ми долучимо ще експертів.
Наш науково-дослідний інститут вивчення проблем злочинності імені Сташиса, який розташований в Харкові, він приймав безпосередню участь у розробці цих законопроєктів. Я хочу наголосити, що мета прийняття цих законопроєктів, по-перше, це не є виключення відповідальності, мова ведеться суто про застосування всіх механізмів захисту прав людини, які щодо осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі. По-перше, по-друге, цей закон спрямований на створення рівних, але не тотожних умов для відбування покарання жінками, в тому числі і в частині застосування до них кримінальних покарань. Зокрема, ми пропонуємо скасувати довічне позбавлення волі для такої категорії наших громадян, як жінки. Додаткові гарантії захисту встановлюються для неповнолітніх осіб, для вагітних і для матерів, які разом з дітьми, на жаль, таке ще є, трапляється, відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Це дозволить нам не лише імплементувати європейські стандарти у сфері виконання покарань, а й забезпечити дотримання того принципу, що в'язниця в будь-якій країні відображає її цивілізованість, демократизм і взагалі свідчить про дотримання прав людини. Дякую.
Ну, я хочу сказати, що консультативна місія Європейського Союзу також долучилася до цього процесу. Ми, зокрема, наші законопроекти, в яких ми приймали участь, вони спрямовані на імплементацію рішень Європейського суду, яких на сьогодні є низка, а також стандартів Європейського комітету з запобігання катуванням. Багато з цих стандартів необхідно вже давно імплементувати, і Комітет запобігання катуванням, наприклад, щоразу, коли приїжджає до нашої країни, вказує на те, що необхідно, повторює деякі рекомендації, на те, що необхідно змінити багато речей, особливо що стосується контактів з зовнішнім світом. Наприклад, для людей, які перебувають в слідчих ізоляторах, контакти повинні бути правилом, мається на увазі контакти зі своєю сім'єю, мають бути правилом, а не винятком, як це є на сьогодні. І багато з цих стандартів саме спрямовані, багато з наших законопроектів спрямовані саме на імплементацію стандартів Ради Європи, в першу чергу я хочу наголосити. Тому ми долучилися до цього процесу і вітаємо цей процес. Дякую.
Добрый день, уважаемые коллеги. Народный депутат Шпенов Дмитрий, являясь мажоритарщиком, который выиграл в том числе в городе Кривом Рогу, из-за этого хочу обратиться к тем вопиющим фактам, которые сейчас происходят в Кривом Рогу и хотят перевернуть всю ситуацию. Главный принцип демократии, который существует, это и есть выборы. Выборы – это прежде всего, и их надо защищать. В данном случае Мы стремимся к европейским ценностям. Что происходит сейчас? Мы приняли закон, наша Верховная Рада принимает закон, по которым проходили выборы. В этим законом четко предусмотрено, что возможность признания выборов недействительными или результатов их – это решение суда или Центральная избирательная комиссия. Центральная избирательная комиссия четко высказывает свое мнение, четко говорит, что 2 декабря в 24:00 заканчивается избирательный процесс и никакие процессы не могут быть. Размещает на сайте, что Юрий Григорьевич Вилкул становится победителем. После этого происходит несколько судебных процессов. В судебных процессах заседает более нескольких суток, рассматриваются десятки свидетелей, десятки членов комиссии, все мнения адвокатов учитываются. После этого выносится решение первой инстанции. Подтверждается апелляционным судом, который не подлежит обжалованию, где четко установлено, что результаты выборов законные. Теперь на сегодняшний момент что происходит в Кривбасе? Переворачивается полностью ситуация. После того, как закончился избирательный процесс, комиссия, которая переформатирована только с той задачей, чтобы сорвать результаты выборов, она голосует совершенно незаконные решения. По этому поводу несколько есть обращений. Эти обращения все уже зарегистрированы и возбуждены по ним уголовные дела, и на сегодняшний момент они рассматриваются в порядке, предусмотренные законом. Я хочу сказать, что однозначно главный принцип, по которому должно жить и стремиться не только город Кривой Рог, а вся наша страна, это принцип законности. Авраам Линкольн в свое время сказал, что бюллетень сильнее пули. И мы это точно докажем, потому что закон превыше всего. Спасибо за внимание.